Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя і мікрофон синій теж. Я на дроті із Сан-Франківщини, я українчик із Сполучених Штатів. Ну що ж, Україна виправляється потрохи. Гарні новини. Тут наші доблесні урядовці із Зеленським на чолі вирішили дозволити українцям по закордонах робити паспорти. І це просто неймовірна новина. Звучить вона гарно, але по факту в цьому всьому не було особливого сенсу, оскільки із цим резервом плюс, який вони зробили, навіть ті, котрі покинули частину і вийшли за кордон, чи ті військові, котрі поїхали у відпустку за кордон, вони мали все гаразд із цим резерв плюс, і це дозволяло просто попросту робити той закордонний паспорт без ніяких там проблем. Ті, котрі оновили свої дані, вони теж могли робити за кордоном свій паспорт. Тому що в резерві плюс той от витяг показував, що в них дані оновлені і фактично ніяких питань до них не було в того паспортного сервісу і в ДП-документ. Бо одне діло зробити той резерв плюс, а друге діло там робити зміни, актуальні зміни у нього. Так актуальні зміни робилися, ну, дуже погано. Вони тільки от зараз вони взялися за цю частину, коли вирішили ВЛК розсилати по резервах плюс із 1 квітня. Електронним чином його генерувати і розсилати. То запрошення на медкомісію чи направлення на медкомісію. А до того воно було зроблено якось незрозумілим чином. І що виходить? Що зараз вже можна просто в звичайному режимі тим людям, котрі по закордонах, йти в паспортний сервіс і в ДП-документ і робити ті паспорти. Зрозуміло, що цей захід він був якийсь безглуздий, в ньому не було ніякого сенсу, тому що люди із-за кордонів все одно не повернуться в Україну. Оновлювати свої дані задля чого? Ну, щоб паспорт собі зробити і залишитись в Україні. Ну, комусь встрелило в голову це. То було в часи загострення, закручування гайок в Україні. Таке вони вирішили тоді зробити. А зараз зробили крок назад. І здавалося б, Ну, що тут такого отримати паспорт? А для українців навіть такі прості речі є дуже таким серйозним, серйозним здобутком <laughs> на рівному місці. От в такому світі ми живемо, така в українців реальність, такі от думки в голові. Тому що прикордонники почали поводити себе правильним чином. Ну, ТЦКшники теж, вони там перестали бути якимись такими лютими. Ну, так, шуму від них багато, але не більше того. Людей, яких вони там ловлять, вони, ну, просто там маринують. Вони там вже не роблять те, що відбувалось в Хустівському ТЦК, де там налітала там зграя і починали там зі всіх боків щемити, пресувати і катувати, і ще, ну, робити якусь люту дичину, як НКВД в момент його заснування, точніше, навіть не НКВД, це ще до НКВДських часів ті червоні комісари займалися просто винищенням людей. То так само ці себе почали поводити. Але поводили вони себе так недовго. Сумарно від початку війни вони більше поводили себе краще, ніж той був період загострення в 24-му році, з початку 24-го року, в кінці 23-го року, коли почалась та бусифікація. Тому що у нас проглядаються дуже позитивні тенденції. На фоні весни, яка загалом не несе нічого доброго, тому що всі напрямки будуть ускладнені, тому що зараз це легше робити, ніж взимку. Влітку можна стояти скільки хочеш і в секретах сидіти також. Таке от завершення тижня, такий ось квітень місяць для України і для нас. Ну що, нам своє робити, нам з вами треба думати, як покидати ту Україну, тому що українчиків має бути по всьому світу якомога більше, не тільки в Україні. Україна має перестати бути такою скупою, вона має поділитися українчиками з рештою планети, тому що чим більше українців буде у всіх країнах, чим рівномірніше вони будуть розподілені по всій земній кулі, тим українськішою буде вся планета, тим кращою буде вся планета. Тому що українці, вони найкращі. Особливо ті, котрі зараз платять високу ціну, ті, котрі боронять Україну. Ну що ж, на цьому в мене все. Всім успіху, всім бажаю брати власне життя в власні руки, владу над собою в власні руки, ну і вперед до кращого майбутнього.